Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Ми сьогодні приїхали на дачу. Хочемо трішки тут попрацювати. Зараз пройшли дощ-, дощики, земля така болотна, але у нас вихідний день і треба щось робити, тому що по буднях вже ввечері, коли мама повертається з роботи, дуже темно і неможливо працювати, тому будемо робити сьогодні. Ось ми збираємось наразі е, закінчити цей острівець, досадити тут молодила, як ми хотіли. Нагадаю, що нещодавно висадили тут новеньку тую віпкорд. Ось, бачите, так вона виглядає. Там у нас посаджена юка Color Guard в центрі. А далі у нас іде сосна колоновидна на краєчку. Ялинка фарманьок, яка повинна стелитися. Ще не знаємо, чи вона виживе, але, здається, трошки очухалась. Побачимо на наступний рік. І ось цю частину біля юки ми хочемо всю зробити з молодил. Різні молодила повисаджувати. Покажемо вам як. Привезли з собою те, що мали по залишкам. Є камінці різні. Ось тут молодила зібрані. Будемо висаджувати на дорощення і дивитися, що з того вийде. Тому залишайтесь з нами, не забувайте підписуватись на наш канал і ставити вподобайки. Приємного перегляду, друзі! Ось так ми відгородили вже цю діляночку мілкими, великими, точніше, камінцями з тієї сторони. І зараз мама викладає а, частинку мілкими камінцями, такий бар'єр. Поки у нас молодил не дуже багато, і вони не, не настільки різноманітні, щоб їх розсаджувати по всій ділянці. Ми хочемо частинку засипати а, більшими камінцями, в нас є, покажемо, ось там, де юка зростає. А тут зробити такий ніби струмок а, з різних молодил, які будуть так а, перетікати один в одного. Ну, побачите, будемо зараз формувати. Все одно у нас по ходу діла дуже часто <laughs> міняється усе. І так, оскільки у нас усі ідеї народжуються спонтанно, та, ну, щодо того, як ми формуємо наш рокарій, то, звичайно, камінців з собою ми взяли небагато. Ось такі в нас вдома були цікаві камінці.
Ось як вони виглядають. Вони підходять, в принципі, під породу цю нашу гранітну, яка у нас є. А, і мають такий трошки зелений відтінок. Ось ми їх привеземо на наступний раз додатково і досипемо цю діляночку ними повністю. Молодила плануємо висаджувати в звичайний ґрунт. Ось мама трішки набрала його у нас тут прямо на ділянці. Засипали цю діляночку, ми не будемо прорізати ніякі отвори. Просто наверх на агротканину сипемо ґрунт невеличким шаром. Потім будемо сипати ще пісок, привезли з собою для того, щоб земля була більш пухка і гарно вода проходила. А потім покажемо, що буде потім. Ось так у нас вийшло. Зараз будемо розкладати камінці, вже потім прикопувати молодила в них. У нас є три вида, три таких кольора. Вони, в принципі, всі в одній такій палітрі, біло-зеленій, там трошки є таких ще біжевих чи, не знаю, розуватих, але вони не контрастні. І спробуємо їх отакими ось лініями викладувати. Ми не хочемо, щоб це було занадто контрастно. Хочемо, щоб вони ніби між собою перемішувались трошки, як перетікали один в одного. Ось зараз так і спробуємо зробити.
Ось ми маємо такі доріжки тепер із камінців. Бачите, як непогано виглядає. Здається, і трошки контраст є, і, в принципі, вони пасують один до одної. І вирішили саме на них висадити три види молодил. На ось цих зелених камінцях у нас будуть такі сірі мармурові, ми їх називаємо. Вони набувають таких трошки рожевих, іноді фіолетових відтінків. Бачите, які? Зараз на сонечку, точніше, сонечка немає, камера не дуже передає. Ось так видно, от бачите. От. Далі у нас будуть на білих камінцях іти молодила трубчаті. Вони мають такий зелений колір, трошки червоні кінчики у них, коли вони на сонці зростають. Отак виглядають. Ось. І в такими трубочками в них, бачите, скручуються листочки, коли вони в нормальних умовах. І зараз на зиму вони стануть взагалі червонуватими. Потім навесні будуть теж такого бордового кольору, а вже коли потепліє, будуть зеленіти. А третій вид молодил, який ми хочемо висадити на цих камінцях таких бежевого кольору, трошки з розовинкою, на них ми хочемо червоні молодила висадити. Ми так сподіваємося, що це червоні молодила. І зараз вони ось так виглядають, салатові, але вони просто були дуже довгий час в повній тіні. І, на жаль, ось так от зафарбувалися в колір салатовий. І витягнулись трохи. Але корінці є, ми їх висаджуємо в такий вологий ґрунт, тому думаю, що, в принципі, мають вижити. В крайньому випадку, якщо навіть пропадуть, привеземо навесні якісь нові, висадимо інший сорт. А ще у нас залишаються молодила павутинні. Отак вони виглядають. Вони зростають зовсім невеличкі, завжди такі кругляшки. І в них з'являється павутинка. Коли тепло, влітку вони покриваються ось тут такими павутинками всередині. Ось, то ми їх хочемо висадити між ялиною і сосною, тому що вони такими сімействами дуже щільно ростуть. І ми думаємо, що тут буде їм добре. Зараз також насипемо сюди землі, пісочку трошки, без камінців, висадимо їх групками. І вони просто покриють простір, який тут є. Покажемо, як у нас все вийде.
І так, закінчила я роботу з молодилами. Мама висадила у нас перший рядок і пішла ось там от гейхери розсаджувати, зараз покажу. А я вже закінчила два інших рядки. В принципі, ми, бачите, густо не насаджували, тому що молодила швидко розростаються, а ми не хочемо підходити до цієї ділянки, ну, хоча б там два роки. Побачимо, як вони тут приймуться, чи сподобається їм. В принципі, в перших двох сортах я впевнена, що вони закриють тут повністю всі камінчики, наростуть. Це ці сірі мармурові і трубчаті. А ось другий сорт, бачите, він такий нещасненький. У нього такі корінчики тонюсінькі були. І я то його висадила, але єдине молодило, в якому я не впевнена, то не впевнена, що воно виживе, то це саме це молодило. Тим паче ми навіть не впевнені, що тут один і той самий сорт осе йде. Але ми їх брали з одного місця, то думаю, що є така надія, що це все один сорт і взагалі, що це червоні молодила. Ну, поживемо, побачимо, сподіваємось, що й вони приживуться, їм сподобається. І що навесні вони тут будуть симпатично виглядати серед камінців. Обов'язково покажемо вам це. А там ми, бачите, розклали ось так групками молодила павутинні. Ось. Зараз їх не дуже видно, але вони приймуться, розростуться і, повірте, будуть дуже щільненько і гарненько сидіти на цій діляночці. Ось як в нас цей острівець виглядатиме здалеку. Там ще, де чорна тканина, будуть камінці зелені. І от якось так буде це все виглядати. Ось. Далі буде кутовий острівець отут іти. Він отак буде заходити сюди. І тут буде між ними доріжка пролягати. І зараз покажу вам, як виглядають рослинки на нашому першому острівці. Тут листям позаносило, треба поприбирати. Але мені дуже подобаються нині осоки, як тут виглядають. Бачите, яка гарненька. Хороший стан. І ця осока бронко також симпатяшка. І навіть Амазон Міст почала відростати. Бачите, які в неї вже довгенькі, зелененькі пагони з'явилися. Мені не подобається лише її середина. Вона якась занадто ось тут сухенька.
Але вже в цьому році не будемо її чіпати. А побачимо, як навесні. Якщо почне звідси відростати новеньке волосячко, то залишимо. Якщо ні, то переберемо, може розділимо кущик, почистимо тут всередині сухе бадилля і посадимо заново. Ось така краса. А мама тут розсаджує ось такі старі кущі гейхер. Великі, старі. Рядками будемо ось так їх вирощувати. І на наступний рік, дай Боже, приймуться, будуть на продаж уже гарненькі невеличкі кущики. Ось так. Ну все, друзі, ось таке невеличке відео у нас вийшло. На цьому буду з вами прощатися. Прийшла вам тут показати вереси ще. Бачите, як вони ще непогано себе досить почувають на цій діляночці з лохиною. Дякую, що ви були сьогодні з нами. Ставте нам вподобайки, не забувайте на канал підписуватися. Пишіть коментарі, як вам наші рокарії, ідеї з молодилами. І обов'язково дивіться наші наступні відео. Дякую за увагу. До нових зустрічей!